Усім привіт! З вами Колючка, і в цьому відео я розповім вам історію проклятого меча Zariche. Колись у часи, коли світ ще роздирали нескінченні війни богів і смертних, жив маг і полководець на ім'я Zariche. Він був людиною з безмежними амбіціями, що прагнув влади над усім світом. Його душа горіла жадобою перемоги, а серце холодною ненавистю до всіх, хто ставав на його шляху. Zariche уклав угоду з темними істотами за межами світу. В обмін на перемогу у війні він віддав свою душу. З цієї угоди народився меч, чорний клинок, що вбирав у себе кров кожного вбитого, але з кожним ударом він все більше пив і силу свого господаря. Полководець виграв усі битви, але незабаром зрозумів, що став рабом власної зброї. Меч змусив його різати навіть друзів і союзників, бо його ненаситна жадоба вимагала нових жертв. У кінці Zariche сам загинув від руки меча. Його тіло зотліло, а душа була скута в клинку, прирікаючи зброю вічно шукати нового власника. Відтоді меч іноді з'являється у світі смертних. Він сам обирає власника. Коли людина бере Zariche до рук, відчуває спочатку величезну силу. Удари стають смертельними, тіло наповнюється темною енергією, але разом з тим починається й прокляття. Власник стає мішенню для всіх, доля змушує ворогів і навіть випадкових подорожніх переслідувати його. Клинок висмоктує життєву силу, спотворює розум, пробуджує спрагу крові. Чим довше він в руках, тим швидше людина втрачає себе. Меч ніколи не залишається довго в одного господаря. Кожен, хто володіє ним, або гине, або стає чудовиськом, що більше не пам'ятає власного імені. Кажуть, душа самого Zariche шепоче у темряві власнику, змушуючи його проливати кров і віддавати своє життя на поживу мечу. Цей клинок – символ сили і одночасно приречення. Той, хто візьме Zariche, отримує могутність богів, але платить ціною власної свободи і життя. На цьому все. Дякую за увагу і всім па-па!